Hello World! Це Денис з Америки. Нарешті я приїхав на мою локацію, знайшов цю хату, цей трейлер-парк, вагончика. Одна з проблем таких локацій, де я зараз є, фотографувати а, трейлерні парки. Це тому, що е, джі пі ес та локації цих будинків м, ніколи не бувають вірні. Завжди треба сюди приїхати, може хвилин за навіть за двадцять за раніше. І тут їздити, петляти кругами, щоб знайти вірну хату. Зараз я приїхав на цю локацію фотографувати номер сто тридцять три. Оцей будиночок, такий класний міні-трейлер. По тікету показує, що там нікого немає. У мене є усі коди доступу, тому давайте зараз я швиденько розпакуюся і підемо подивимося, з чим будемо зараз працювати. Тому, якщо вам цікаво подивитися на різні локації, різні житлові умови у штаті Колорадо, то залишайтеся, і зараз будемо робити міні-огляд на міні-вагончик. Нікого нема. Пахне... Чи, чистотою пахне. Давайте зараз ножки витримо наші шузики. І подивимося, що тут темно, темно. Світла нема. Я так розумію, води також може нема. Тому пісяти нема де буде. Та да, нема ніде світла. Що, і води нема? Нема. Фу, хоча вода є. Тому не все ще так погано. Ну, що сказати? По-простецьки, такі вагончики. Там щось вода є. Тест пройде, ні? Окей. Тест пройшло. Пісяти можна. Мені показує, що сьогодні цей тікет можна зробити у будь-який час, але бажано до шостої години вечора. Оце, <laughs> оце і вся мебля. Так, добренько, давайте зараз, щоб час Час не марнувати, будемо починати. Зараз я поставлю трайподика, може спочатку почну фотографії робити у приміщенні, а потім, коли закінчу тут, піду вже на двір і перед тим, як почну знімати з вулиці, я може ще мою машину десь там пересуну туди подалі і сфотографую з вулиці. Там є ванна кімната і тут є ванна кімната. Так це вже взагалі таке божеське. Ух ти, тут взагалі темрява. Що його забирай? Що таке? І світла немає. Стиць. Що за... Що ви? Нашу? Нашу закрили? Ся, ти що тут? Хто тут мене тут не нападе ззаду? Щит. Ось очки. Починаємо з такого приміщення, виставляємо наш фокус. Дайте, будь ласка, знати, якщо ви дивитеся, хотіли б тут у, у такому приміщенні жити в Америці, у штаті Колорадо. Так, за штат Колорадо я тут нещодавно поїхав нашу собаку забрати, тому що ми ж вже, ми вже народили дитинку. Ну, не ми, а дружина, вона працювала. Я свою роботу зробив до цього. І у нас не було нашої собачки, тому що нашу велику собаку ми віддали на догляд до, друж... до подруги моєї дружини у інше місто. І я тут поїхав на днях її забирати. Кожен раз, коли я проїжджаю через ці гори, де бачу сніг, особливо після снігу, але мені сніг, сніг не подобається, коли я їжджу на машині, десь у, на хайвеях таких, як гори, то в снігу не дуже прикольно, але після снігу, коли погодка, погодка така, асфальт більш, більш такий гладенький і м'якенький, то мені у горах дуже подобається їздити. Так, це тільки тоді, коли там немає пробок, тому що затори там можуть бути на години півтори чи дві. Це одна з таких причин, чому я все ще живу у цьому штаті. Добре, добре. Тепер що воно робле? Що тут підлога скрипить, гудить. Я сподіваюся, не провалюся під пол. Так. Кухня, як вам кухня? Ну і знову ж таки стара мебля. Цікаво навіть подивитися, коли цей трейлер був збудований і тут встановлений. І давайте ще один такий куточок, щоб показати, де в нас є стілець, молодець, і ота тека на дека.
Шафа прикольно. Це вже царська, царська кімната. Тут, де господарі цієї хати будуть, можуть жити, якщо хтось це купить. Також цікаво, як ви думаєте, скільки коштує такий трейлерний парк? Тому що, бачите, може ціна вас здивує на таке приміщення, тому що воно може коштувати від ста сорока тисяч доларів. Але проблема у тому, що коли ви купуєте ось таке приміщення, такий трейлерний парк, так сказати, то ви ще окремо будете сплачувати е, земельні податки, тому що сама, саме, сам такий трейлерний парк коштує не дуже дорого. І у цьому штаті не дуже й дешево, тому що ціни зараз на, на нерухомість скажені у цьому штаті. Що то таке чорне, то пилюка, чи воно десь криша потекла там? Ох ти ж, бачу, вона ще павутиння є. Йоби! Оце сарай. Хай його забирай. Такс. Ти ту і тут павутиння, ось очки. Угу. Жопокосі. Ой. А як це зробити, та? Га? Треба, ото може звідсіля зробити фоточку, бля. Павутини нема. Ей, тут є. Іу, та хел. Ну і давайте, може, ще таку шнягу зробити. На трошки на одну мить. Сральничка видно. І щоб за раковину було не стидно. У коментарях про це напишіть, а я почитаю трошки на одну мить. Так, далі пішли. Ось сюди ще. Далі у нас ще треба зробити фоточку у цього приміщення, будь ласка. І оці дві кімнати. Ну то взагалі, блін, там так стрьомно. Далі пішли. Ох. Це ото якийсь хоррор муві. Як воно? Е, жахіття. Якщо тут так темно, то тут мені так натякли, щоб тут я нічого не фотографував. Але знаєте що, я живу за тридцять миль звідсіля від цієї локації, і тому я не хочу сюди знову приїжджати. І ще одне приміщення. Це буде ванна кімната, де немає освітлення. Це остання фотка у приміщенні, а потім швиденько вибіжу на двір і скажу сусідям «Come to me». Зараз поки тут зачиняю, це я прибираю, це я складаю, це я зачиняю і це закриваю після чищення сенсора.
Ой, флорплени взагалі можуть бути приємні, а можуть бути дуже проблемні. Це в залежності від того, якщо у мене не буде тих помилок вискакувати, які я вже вам показував раніше, якщо ви дивилися мої минулі відео. Тому, щоб зараз час не гаяти, це може у мене зайняти хвилин сім. Давайте почнемо з цього. Нажимаємо і знімаємо. Так. Я ходжу і знімаю усі ті бейсборди, плінтуса, усяся. Коли я проходжу і знімаю усі ці, ось цей проект, оцей з телефона, мені на імейл приходить сповіщення через кілька годин, що вже все зроблено. І потім я отримую документика чи у пі ді еф файлику, чи у JPEG форматику з розмірами усього цього приміщення. Та і коли я роботу закінчив, я взагалі по хаті пробігаю і усюди світло перевіряю. Але так як ми вже знаємо, що коли сюди я прийшов, тут я світла не знайшов. Тому на цей момент я тут вже закінчую і на двір я вже йду. Як вже казав раніше, кидаю мого триподика, сумочку і йду фотографувати усі околиці цього приміщення. Я тут був не дуже довго. І я коли закінчую, у мене така, така фішка прикольна. Я завжди залишаю комбінацію на один, сім, сім, шість. Це коли американці здобули свою незалежність. Тому що з даним президентом їм це зараз дуже необхідно. Так. Ось, ось я вже і закінчив. Хату вже зняв, все зачинив, світло перевірив, там нічого не було. Тому трошки було легко. О, на цей момент у мене вже все на сьогодні. Зараз у мене одинадцята тридцять. Ще, може, півгодинки додому доїду швиденько, якщо там немає заторів чи аварій на моєму шляху. І решту мого дня буду робити домашні діла. Домашні справи, я то знаю, але діла просто була, була така рифма.
А, якщо вам сподобалося це відео, якщо вам е, також це приміщення сподобалося, чи якщо я там щось таке більш-менш як рифмував, то дайте, будь ласка, знати про це у коментарях під цим відео. Також е, я збираю підписників, е, колекціоную, якщо у вас є така, таке бажання подивитися про нерухомість в Америці чи про життя в Америці. Зараз у нас вже наступає літній сезон. Зараз у нас сімдесят п'ять градусів по Фаренгейту. Дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Якщо ви додивилися це відео до кінця, на цей момент у мене вже все. Тому хочу побажати у кінці, щоб проблеми та невзгоди не робили вам в житті погоди. Щоб хай вам щастило та слава Україні!